Підстава для відстрочки від мобілізації для онуків по догляду за дідусями або бабусями, вона по нових правилах в більшості випадків буде скасовуватися. Також, якщо скасовується підстава для відстрочки, відповідно, цю категорію осіб можуть мобілізовувати.
Відкриваємо нову редакцію Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію від 18.05, яка діє. Дивіться, пункт 14. Члени сім'ї другого ступеня споріднення. Це мається на увазі якраз і онуки, в тому числі, зайняті постійним доглядом за нею не більше одного. У разі відсутності членів сім'ї першого ступеня споріднення, або якщо ці люди, мається на увазі діти дідуся або бабусі, самі потребують постійного догляду за висновком МСЕК або ЛКК.
Що це означає? Коли, наприклад, є дідусь, є син і є онук. Так ось онук, наприклад, доглядає за дідусем, при тому, що є батько, якому, наприклад, ще навіть немає 60 років, і він, наприклад, за станом здоров'я все в нього гаразд. Однак обрали, щоб відстрочку мав саме онук. Так ось, за цими новими нормами, якраз оця підстава для відстрочки буде скасовуватися, якщо з батьком все гаразд по здоров'ю, і в нього немає, наприклад, висновку ЛКК, що батько самостійно також потребує сам догляду, і саме тому він не може по своєму стану здоров'я доглядати свого власного батька, тому це робить онук. Так ось, згідно нового порядку, який встановив Кабмін своєю постановою 560 від 16.05.24 року, якщо злітає підстава для відстрочки, то ТЦК має прийняти про це рішення і повідомити військовозобов'язаного.
Про це мова йде ось пункт 65. У разі втрати або зміни підстав щодо надання військовозобов'язаним відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації, комісія може змінити або скасувати раніше прийняте рішення, про що повідомляється заявнику письмово не пізніше, ніж на наступний день після ухвалення такого рішення за формою 10. Формочка там в додатках.
А що ж буде далі відбуватися, ви спитаєте?
А далі ми ось переходимо до пунктику 63, і тут написано: у разі ухвалення комісією рішення про відмову наданні відстрочки. Мається на увазі тут якраз теж втрата може сюди трактуватися. Відповідно, військовозобов'язаний, який підлягає призову на військову службу під час мобілізації, направляється на медичний огляд для визначення придатності до військової служби.
І зрозуміло, що фінальний штрих – це мобілізація, якщо в цьому є потреба.